Всім привіт! Гарного, гарного і причудового вечора. Ось ця серветочка. Так, виправ, виправила свої помилки, але ще не всі. Так, ну ось у цій серветочки, так, у мене були ось тут помилки. Тепер я вам показую на те, що в мене виплелось і що я переробила. Ось така серветочка. Зараз я трішечки подвину все тут, бо в мене все розкладено. Так, я її зараз подвину, і щоб більше до світла було. Так, ну отак вона, мабуть, краще видно. Так, ну вибачайте за умови такі, тому що е, світло тільки ввімкнули, тому виходимо з того положення, з тої ситуації, яка є. Так, ось така вона красива. Ось така вона гарненька. Тепер дивіться, я пройдуся так, щоб було більш краще видно. Так, гарненька вона дуже виходить. Тут можна брати комбінацію кольорів, яку ви хочете, нитки, які ви хочете. Так. Ну, я ж кажу, і комбінувати можна. Гра кольорів може бути різна на ваш смак. Тому що оці розеточки, напіврозеточки, оця тісьма і ось ця тісьма, вони виплітаються всі окремо. Так що тут можна фантазувати, творити, скільки можливо. У мене білий і молочний колір. Так, і тепер ось тут у мене були помилки. Перше оце з'єднання я зробила правильно, а потім оці з'єднання, оці, ось ці три з'єднання у мене пішли стовпчиками без накида. І коли я оплела, ось дійшла до цього краю, то тільки зрозуміла ось на цьому краю, що в мене тут є помилки. Хотіла зробити, щоб уже так було, щоб не переплітати, але ні. Воно, коли переплела і зробила з'єднання стовпчиком з одним накидом, воно кращ, кращий вигляд. Так що тут дуже було щільно з'єднання тоді, і воно не так, не такий вигляд було. Так що ось, ось така справа. Так, тепер я буду оплітати, вже в мене пішов останній рядочок, і далі я собі буду оплітати і закінчувати цю серветочку. Ну і потім уже в забалкованому вигляді зрозуміло, що вона буде дуже гарною. Так, майстер-клас я була по майстер-класу плету, я вам була вже розповідала, залиш, залишила. Але кому потрібно буде, якщо є майстер, ну, майстер-клас, то пишіть, обов'язково посилання скину. Так, що я хотіла вам ще показати, де я почала е, переробляти Також помилки, я вам говорила, ось ця схема килимка. Ой, не килимка, а комірця. Ця схема. Так, тепер дивіться. Ну, я тільки трішки почала переробляти, я вам просто розкажу. Я вам казала, що я ось по цьому краю буду робити розподіл, так? Але в мене тут не виходить. Чому не виходить? Коли ось з цього боку, з цього боку сходиться комірець, то виходить, що ось ця частинка, вона йде тут уперед і не дає отут повністю зійтися оцим половиночкам. Тому я вирішила, що я з'єднання буду робити, починаючи також з цього, тут три стовпчика з одним накидом, тільки я піду з'єднання робити ось уже по цьому, по цій пелюсточці, так, і потім сюди отак, і ось так буде. Так, що в мене буде получатися, я думаю, що в мене вже буде сходитися отут, оцей, отут оці половиночки будуть сходитися. Ну, і якщо подивлюся, як воно буде, то, можливо, теж піко із стовпчиками, із ланцюжками тут оплету, щоб воно тут було красиво. Ну, я думаю, що тепер у мене вийде, якщо воно навіть трішечки тут буде розходитися, ну, отак половиночка, половинка від половинки розходиться буде, то я думаю, нічого, але саме основне, що отут зійдеться, отут буде. Але я думаю, що буде якраз по оцьому, отут буде хорошо йти. Бо отут, бачите, ну я вчуся всьому, тому отут я побачила, що от, за, за рахунок того, що тут випукліша сторона оця йде, то в мене ця частиночка з цієї сторони не співпадають, не з'єднуються. А якщо з'єднуються, то тоді ця сторона находить на ту сторону. Тому ось такий варіант. Так, я тут трішечки пере... Ну, тут я тільки трішки його, тому що мені прийшлося повернутися, поверну... повернутися і по-новому його зробити. Так, а чому мені по-новому прийшлося зробити? Тому що в мене ще також була помилочка, і мені потрібно було його, можна було вернутися тільки до цього ряду, до цього рядочка. Ну, я його і трішки його збільшила. Так, тому ось бачите, тут тільки два рядочки. Ще нічого такого так особо не видно. Воно закручується зараз. Ну, ось отак трішечки хочу вам показати. Два рядочки я тільки тут виплела. Так. І, ну, ось такі, ось такі справи. Але я вже тут буду вже йти так, як вам казала. Ось з цієї сторони. І отак я буду, тоді воно в мене буде з'єднуватися. Ну, я думаю, що буде хорошо. Думаю, должно, должно получиться. Так, ось такі справи. Там ще розпочала ті, е, е, щось килимки називаю, комірці розпочала. Ну, я там покажу вам уже в слідуючому відео.
А, так що спостерігайте, далі буде цікавіше. Ну, а я вам всім кажу дякую, що ви є, за лайки, за те, що ви мене дивитесь. Щиро-щиро вам дякую. Гарного настрою, бережіть себе, любіть Бога, благотворчого суспільства і, мої любі, до завтра.